Світлана та Сергій Гульбови довго мріяли про дитину. І коли жінці, врешті-решт, вдалося завагітнити, це було найбільшим щастям для майбутніх батьків. Однак хлопчик успадкував від дідуся хворобу – гемофілію тяжкої форми. Тепер його батькам потрібні чималі кошти, аби поставити маленького Тимофійка на ноги.
Я хочу обратиться вот к Валерию Асадчеву. Валерий, вы когда возглавляли Полтавскую область, у вас, наверное, возникали такие же похожие проблемы? Как они решались?
Ви знаєте, такі проблеми виникають дуже часто, в тому числі у людей, які керують на керівних посадах. І я можу сказати, що в Україні, на превеликий жаль, коли з людиною стається якась несподівана ситуація, чи це зі здоров'ям, чи це побутова, там затопила, згоріла, це в Україні катастрофа. Це катастрофа буквально для кожної людини. От, і людина приходить безпорадно, вона навіть не знає іноді, куди їй йти. Тому я думаю, що, звичайно, можновладці зобов'язані прислуховуватися до цього. А я можу сказати, що на своїй практиці мені доводилося, по-перше, розселяти багатодітних. От, це було, повірте мені, дуже складно, і я дивився ці 10 дітей в сім'ї, навіть більше, в яких вони умовах, да.
Ми стикаємось з такими проблемами, до нас приходять з такими проблемами люди.
Ну і можу сказати, що мені самому довелося взяти дітей на виховання. Я виход, да, з інтерната.
Правда?
Я дуже щасливий, хоча я можу вам сказати,
Правда? Здорово.
що це дуже складно, і таке треба терпіння і таку любов. Держава зобов'язана думати над тими проблемами, які можуть виникнути у людини несподівано, коли ніхто не планує, от раптом вона...
Так що у нас просто руки не доходять ще до тих законопроєктів для
Ви знаєте, я думаю, що це не руки не доходять, це розуміння не доходить.
свідомість.
Розуміння, свідомість не доходить. Іноді вважається, що це, знаєте, якийсь поодинокий випадок, що він минеться, що мене обійде. А повірте мені, що життя показує, що дуже багатьох не обходить, дуже багатьох. Це вже стає як певна така система. І про неї треба системно думати, і системно думати, як її розв'язувати.
Маєте рацію.
Спасибо большое.
Безумовно, спасибі вам велике.
Дорогие друзья, дорогие телезрители, те, кто нас смотрит, будьте добры, мы нуждаемся в вашей помощи. Сейчас вы увидите на своих экранах контактные телефоны родителей, поэтому, пожалуйста, отзывайтесь и будьте добросердечны.